Вітаю вас, мої любі Терези! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную зробити таро передбачення вже вам на липень місяць. Подивимося, яким він буде. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, 9 карт, це багато підказок. Я би радила вам ще подивитись за асцендентом, співставити всі ці 18 карт і підказок і відчути, що ваше, що з вами резонує. Тому що те, що ваше, воно з вами резонує, воно вам відгукується. Ну що ж, дивимося, не гаймо час. Терези, яким буде для вас липень місяць? Перша карта. Місяць починається з смутку. Це п'ятірки, це кризові карти, а кубкова – це наші емоції. Емоції, які це криза, відчай, втрата, горе, печаль, розчарування, невиправдані сподівання, коли ви розчарувалися в чомусь, в комусь, таке розбите серце, депресія, коли нічого не хочеться, ось такий от паскудний, паршивий настрій. Давайте дивимося далі, не будемо довго затримуватися на таким, з чим воно пов'язане. Ну, підставляйте, мої любі, в нас попереду ще багато карт, будемо бачити. Наступна карта – шістка кубків. Можливо, це втрата. Знаєте, це може бути бабуся, дідусь, тому що це люди з минулого, або люди, яких ви знали, і вам прийде от звістка від них, якась така, ну, втрата. Чи розчарувалися. А можливо, це ваш колишній чи колишня нерви мотає, тому що щось вимагає, бо хоче повернутися, а ви вже в інших стосунках. Ну, а можливо, ці дві карти, вони не пов'язані одна з одною, і це просто ось те, що вам підніме настрій. Вас підтримають ваші рідні, бабуся, дідусь, мама, тато, люди, яких ви знали раніше, можливо, сусіди колишні, люди, з якими люди з минулого, якими ви давно не бачились, вони прийдуть в ваше життя, або вам підніметь настрій щось таке, якийсь невеличкий подарунок, увага до вас. Ну, тобто це емоції, які будуть відновлюватися. Ви будете згадувати, порівнювати, як є, як було, такі приємні спогади, і вони вас вернуть в такий нормальний стан. А ми йдемо далі. Наступна карта. Імператор. Ну, імператор – це старший аркан, це державні установи, можливо, будете звертатися, чи ви чекаєте від них результату, і, можливо, саме тому такий стан, що, ну, де ті мої документи, де той мій дозвіл, де мені вже треба, а немає, нема звістки, нема відповіді взагалі. Я не розумію, чи буде.
То це може бути програтися вже в кінці місяця, от державні установи вас викликали, чи ви туди пішли, чи ви отримали цей результат. Це може бути співбесіда в такої людини, це впливова людина може бути, дорослий чоловік, керівник, ну, якась людина, від якої щось залежить, людина, яка має вплив, яка може вирішити, яка може допомогти, яка може і навпаки заважати, бо ж кожна енергія має плюс і є мінус. Хто він вам допомагає, підтримує, ви до нього звертаєтеся, ви проходите в нього інтерв'ю, чи це людина, яка вам заважає, навпаки, не дає спокійно жити, ставить палки в колеса. А можливо, це ваша енергія, коли ви берете себе в руки, от після от цього, ну, розчарування чи горе, чи що тут у вас було, таких депресивного стану, ви перетравили, подумали, вас підбадьорили, ви набралися позитиву, і це вже енергія вогню. Я можу, я зможу, коли я дотримуюся, коли я відповідаю за своє життя, це закон, порядок, структурованість, дисципліна, все. Досить сидіти і нензати, нюняти. Я встаю і роблю, я можу, це важливо для мене, це мені потрібно. Коли міняється отак кардинально енергія з такої, з розпачу до, коли я беру себе в руки, стаю імператором, я творець своєї долі. Наступна колода. Цікаво, що буде йти в парі до п'ятірки кубків. Що тут для вас, мої любі Терези? Лицар посохів. Можливо, це от цей стан пригнічення пов'язаний з таким молодим чоловіком стихії вогонь, овен, лев, стрілець від 20 до 40 років. Він кудись поїде, чи це в його від'їзд, він сам їде, чи ви без нього їдете, чи це стосовно автомобіля, стосовно дороги, поїздки, стосовно планів, що ви планували одне, а вийшло зовсім інше, або це людина така причетна, або це ваш вогонь, ваша така енергія, що я хочу, але не можу, не маю можливостей, не маю ресурсів отримати бажане. Бо тут є бажання, а тут от нема настрою, а тут такий пригнічений стан. Можливо, вас хтось зупинив, хтось вас не вірить, хтось вас критикує. І це і злість, ви злі самі на себе, що ви не можете нічого з тим зробити. Ну що ж, ми дивимося далі. Наступна карта Терези, вісімка мечів. Вісімка мечів, ну то зрозуміло, після такого стану це я нічого не хочу, я стою, сижу, чекаю, боюсь відкрити очі, не знаю, що робити, не маю взагалі розуміння, куди рухатися. Отакі обмеженість, паралізованість, безпорадність, безсилля, ув'язнення. Чекаю, що мене хтось прийде і спасе.
І, можливо, саме в такому стані, або вас дійсно прийдуть і спасуть от люди, що ми тут дивилися по цій карті, або ви в такому стані будете думати, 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 і от воно вам підніме настрій. Будуть приємні спогади, будуть вас надихати, можливо, ще й зателефонують люди з минулого, і поміняється стан, поміняється енергія. Знаєте, тут головне довго не засиджуватися. Дивіться, ноги вільні, рухатись, кудись рухатись, і ті ноги приведуть. І звільняться руки, і відкриєте очі, і ви зрозумієте, хто ви, що ви, куди ви рухаєтеся. Ще одна карта. Лицар кубків. Бачите, головне рухатися, от подальше з того стану. Нехай це будуть емоції, нехай це буде емоції, можуть бути і радість, з радістю рухайтеся, а можуть емоції бути, що відчай такий, знаєте, претензії, і плачу, і злюсь на себе. Головне рухатись, головне, це досить повільна енергія, але все рівно це рух, це не є зупинка, от як тут. Ви помаленьку йдете, виходите з цього стану. Або, можливо, для когось це людина, яка виведе вас з цього стану. Молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон, або такі от молода, емоційна молода людина, яка прийде і розкладе вам все по поличках. Буде жаліти, потім трохи сварити, потім трошки надихне, і ви разом з нею вирушите кудись на мандри, або просто зміниться оця енергія на позитивнішу. Ну що, в нас ще попереду одна колода і ще три карти. Дивимося, мої дорогенькі, що тут? Ну, лицар кубків. Взагалі, дивіться, у вас вже був один лицар кубків і лицар посохів. Зверніть увагу, який він тут, а який він тут. Тут він дуже підступний, хитрий, він маніпулює, от, можливо, і це, будьте уважні до обіцянок, особливо молодих людей, стихії вода, риба, рак, скорпіон, тому що це може привести до ось такого розчарування. Можуть вам пообіцяти і не виконати, або обманути. Він тут щось приховує. Бачите, він дивиться так в очі, щоб ви не бачили, не слідкували за його руками. Він відвертає вашу увагу на себе, а сам тим часом щось тут, якась є підстава. Тому будьте дуже обережні до обіцянок, до все, бо емоційно будуть намагатися на вас вплинути, щоб це не привело потім до такого стану. Що ж, дивимося далі. Наступна карта Терези, повішаний. Ну, у нас вже повішаний — це також зупинка, так як і тут зупинка. Середина місяця ось така зупинка. Хочу на море, а не маю можливостей.
І, можливо, от ви будете вас саме в такому стані, відпочиньте, медитуйте, будьте на природі, в такому комфортному для себе стані. Тому що повішений – це можливість аналізувати, споглядати, це така раціональність, можливість планувати, подивитись на ситуацію збоку. І от саме, можливо, в такому стані ви такі нахлинуть приємні спогади, які вам піднімлять настрій, які вас скерують в правильне русло. Ну що, ще одна карта Терези для вас. Сімка пентаклів. Ну, супер. Робота, ви помаленьку працюєте над тим, що ви вмієте, над тим, що ви робите. Це робота, яку я роблю. Нехай нудна, нехай монотонна, нехай без настрою, але я її роблю. І робота вам допоможе вийти з цього стану. Вона, ну, займе ваші думки чимось іншим. Ви не будете думати про те, що вас пригнічує. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного місяця, вдалого. Будьте імператором. У вас є імператор, старший аркан, і є повішений. От проаналізуйте, дайте собі спокій, дайте собі можливість відпочити. І саме в такому от стані до вас прийде розуміння, що робити далі. Ви, можливо, зарядитеся цією енергією, якої вам бракувало. Ви зрозумієте, все собі поскладаєте по поличках і перейдете в енергію імператора. Або це така злість вас викличе все, що я не можу, я можу, я сильний, я сильна, я впевнений, я цілеспрямований. І імператор це буде тим поштовхом, який вас буде штовхати до дії, до результату. Попри все, на зло всім, на зло собі, але я це зроблю. І я вам бажаю успіху, я вам бажаю втілень, я вам бажаю чудового настрою, я вам бажаю любові, підтримки, радості, щоб було багато причин для радості. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, діліться своїми враженнями, ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Люблю вас, обіймаю. До зустрічі!